Дивіться сьогодні у спортивних новинах. Оздоровчо-лікувальний комплекс «Ровесник» приймав двадцять шосту спартакіаду інвалідів Львівщини. В рамках святкування Дня фізичної культури та спорту в Березівці пройшов турнір з футболу серед юнаків. Волейболісти грають у футбол, а футболісти у волейбол. Що з цього вийшло?
Перше місце за нами сто відсотків.
Вже двадцять шоста спартакіада інвалідів Львівщини відбулась вісімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня цього року. Традиційно учасників змагань приймав оздоровчо-лікувальний комплекс «Ровесник», що поблизу міста Червонограда. На урочистій церемонії відкриття були присутні представники влади області. Під час урочистого підняття прапору прозвучав гімн України у виконанні акапельного ансамблю «Магнолія» Радехівської районної асоціації інвалідів. У фінальних змаганнях спартакіади змагалося понад триста осіб різних нозологій інвалідності з усіх міст і районів області. Учасники змагань виборювали нагороди, граючи у шашки та шахи, настільний теніс, міні-футбол, більярд, дартс, змагаючись у перегонах на візках, легкій атлетиці, рукоборстві та важкій атлетиці. Командна учасниця з Радехова була нагороджена від Львівської обласної асоціації інвалідів кубком, а переможці в усіх видах спорту різних нозологій – медалями та грамотами від облцентру «Інваспорт». Команда Радехівської районної асоціації інвалідів здобула сімнадцять нагород, а саме дев'ять золотих, шість срібних та дві бронзові. Переможцями двадцять шостої спартакіади інвалідів Львівщини стали Ірина Бура, перше місце біг на шістдесят метрів, перше місце дартс, перше місце медицинбол та перше місце зі стрибків довжину. Ігор Клочко, перше місце з армреслінгу, перше місце з медицинболу та перше місце з пауерліфтингу. Ольга Гладка, перше місце по бігу на шістдесят метрів та друге місце зі стрибків довжину. Галина Лаптута, друге місце з бігу на шістдесят метрів та друге місце з медицинболу. Роман Савчук, перше місце зі стрибків довжину та третє місце з бігу на шістдесят метрів. Вікторія Здріль, друге місце з бігу на шістдесят метрів. Анна Столярчук, друге місце по армреслінгу.
Мар'ян Боруц – третє місце з армреслінгу. Володимир Яремко – друге місце зі стрибків довжину. Будь-яка спартакіада дає людям-інвалідам особливе піднесення. У фізичному плані вони бачать, що не гірші від інших людей. Тут вони з інвалідністю почуваються на рівні зі здоровими. Щиро віримо, що перемоги і здобутки команди Радехівської районної асоціації інвалідів на цьому не припиняться. двадцять другого вересня у селі Березівка відбувся дитячо-юнацький турнір з футболу, присвячений Дню фізичної культури та спорту та Олімпійському тижню. Ініціаторами турніру виступив футбольний колектив села Березівка, а це сільський голова Степан Шпур, депутат Радехівської районної ради Андрій Самбурук та дитячий тренер села Березівка Олег Білоус. Співорганізатором турніру була Радехівська дитячо-юнацька спортивна школа. У турнірі взяли участь команди Радехівського та Павлівського відділень футболу Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи, команда села Тетевчиці та господарі турніру команда села Березівка. Згідно регламенту турніру, команди були розподілені на дві півфінальні пари, переможці яких грали матч за перше місце. У матчі за третє місце радехівські футболісти з рахунком два один перемогли команду села Тетевчиць і стали бронзовими призерами турніру. У фінальній грі між командами села Павлів та села Березівки в основний час переможець не був визначений – рахунок два два. І у серії післяматчевих пенальті знову влучнішими були павлівські футболісти. Отже, переможцем турніру стала команда села Павлів, друге місце у команди села Березівка і третє у команди міста Радехів. Команди були нагороджені кубками, медалями та грамотами Березівської сільської ради.
Що ж, я в свою чергу хочу привітати всіх учасників сьогоднішньої гри. Хлопці дійсно грали, показали хорошу е, спортивну підготовку і хорошу гру. І надали нам сьогодні таку е, гарне видовище.
В рамках проведення Олімпійського тижня та до Дня фізичної культури і спорту у Стоянові відбулись змішані змагання між кращими футболістами та волейболістами району. Футболісти грали у волейбол, а волейболісти у футбол. Вести здоровий та активний спосіб життя в умовах постійної зайнятості та показувати хороший приклад для підростаючого покоління – основна мета проведення змагань, розповідає один з його організаторів Володимир Припасник.
Зібралися ми Так, для того, щоб підтримати спорт в районі. Для того показати, щоб ще крім роботи і інших видів занять, є таке саме наше любиме заняття – це спорт. Ігрові види спорту, конкретно волейбол і футбол.
Участь у змаганнях приймали волейбольна команда «Євроком», багаторазовий чемпіон Радехівщини з волейболу, та футбольна команда «Босфор», гравцями якої є футболісти Еф Ка «Радехів», чемпіони Радехівського району з футболу сезону дві тисячі дев'ятого року, та гравці футбольного клубу «Ветерани», цьогорічні чемпіони Радехівщини з футболу серед ветеранів, недавні призери обласного чемпіонату. Привітали учасників та подякували їм за участь організатори змагань Андрій Вітюк та Степан Козак. Згідно регламенту змагань, спочатку спортсмени випробовували свої сили у волейболі з трьох партій, а після проходили змагання з футзалу – два тайми по двадцять хвилин. А якщо ж суперники в обох видах змагань будуть грати на рівні?
Якщо буде нічия, граємо теніс.
Отож вирішальними мали бути змагання з настільного тенісу. Організатори змагань приготували для переможців кубки з кожного виду змагань та кубок переможця, а також медалі для всіх учасників. З регламентом змагань команди ознайомлені, невеличка розминка і можна починати. Поділилися очікуваннями щодо гри учасники обох команд.
Сьогодні в нас зібрана досвідчена команда гравців футбольного клубу «Радехів», а також футбольного клубу «Ветерани». І я думаю, все ж таки ми трішки є досвідченіші, хоча суперник теж там не, не простий. І я думаю, ми сьогодні переможемо.
По футболу однозначно переможе наша команда. По волейболу я не знаю. Думаю, рівно. Ну і настільний теніс, думаю, теж ми. За... Перше місце за нами сто відсотків. Євроком переможець.
Впевненість команд у перемозі обіцяла видовищну гру. Такою вона і була. Як не дивно, рахунок у волейболі відкриває команда футболістів. Досить непогано «Босфор» тримав оборону перед чемпіонами району. У першій партії максимальним відривом від команди суперника було два очка. Але поступово єврокомівці випереджували футболістів, на що вказує результат першої партії – двадцять п'ять шістнадцять на їхню користь. Моральної підтримки Єврокому додавали їхні активні вболівальниці зі Стоянова. Важко було босфорівцям встояти перед атаками лідера волейбольних змагань Володимира Іленьківа.
І перемогу у другій партії з рахунком двадцять п'ять чотирнадцять знову виборюють єврокомівці. Але футболісти не розчаровувались, адже попереду була можливість відігратись у футзалі. Шанси відігратись були. Проте забули босфорівці врахувати, що половина волейбольної команди «Євроком» також досвідчені футболісти, які приймають участь в обласному чемпіонаті з футболу. Та й розміри поля не дали можливості футболістам показати, на що здатні чемпіони району. З рахунком тринадцять сім перемогу у футзалі і, відповідно, перемогу в цих змаганнях здобула волейбольна команда «Євроком». Команда була нагороджена кубком з волейболу, футболу та кубком переможця змагань і медалями за перше місце. А футбольна команда «Босфор» отримала медалі за друге місце та масу позитивних емоцій. Такі змагання дають можливість не лише продемонструвати свої вміння, а й підвищити професійний рівень, перейняти досвід та майстерність кращих спортсменів району. Іншими словами, було чому повчитись. Яструбичі достроково завоювали звання чемпіона району з футболу. Радехів у другому колі чемпіонату впевнено розправляється зі своїми суперниками. Качурівка Витків – боротьба за виживання. Золоті здобутки юних боксерів з Яструбич. Календарні ігри обласних чемпіонатів з футболу серед ветеранів та серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, турніри з волейболу та настільного тенісу. Хто, кого і як.